Так, давайте я зайду зараз по... по, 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 по під, підіб'єм чуть-чуть, підіб'єм чуть-чуть. За рік, що у нас вийшло зробити? Значить так, блядь. Унікальних глядачів два мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч. Це унікальних нахуй людей. За цей рік підписались на Twitch канал двісті двадцять вісім тисяч людей. двісті двадцять вісім п'ятсот п'ятдесят чотири. Ви охуєть? Ви в ахуї чи ні? Боже, Владосік, сука! Єбать, Владосік! п'ятдесят сабок, братуха, дякую тобі велике. Старина, дай Боже тобі всього. п'ятдесят сабок, прикинь. Владік, дай Боже тобі всього. З наступаючим те, сука, козл... козляру, блядь.
Лебіга, привітай нашого друга Данила Зозулю з днем народження, привітай від душі, будь ласка.
Дякую. Данилу Зозулю з днем народження, братуха, ти бачиш, ти народився перед Новим роком, що тобі Бог дав попити три дня підряд, ти розумієш? Щоб в тебе все було заєбісь. З днем рождения, брат. Шановний Лебіга, ми жителі села Великі Безляки, просимо вас зробити наступний косплей на гнома з Юску. Ми вважаємо, що вам підійде даний образ з повагою та... Ні, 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 ні. Шановні жителі Великих Бедляків, ні в якому нахуй разі. Отак. Підпис. За цей рік середній онлайн був тринадцять тисяч вісімсот шістдесят чотири людини.
Передай з Новим роком сім'ї Каченюк Ользі і Петру, дякую велике.
Передаю з Новим роком сім'ї Каченюк, Ользі і Петру. Льоля, дякую, і тебе теж. Дякую. Дякую велике. Так, тридцять одна тисяча сабів була за цей час. Пізданутись теж, ну, як будто дохуя. А що тут ще можна глянути? Угу, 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 угу. Угу, угу. Бля, я вам не розказав саму їбануту хуйню. Короче, мені, мені прийде, увага, статуетка від Твіча. <laughs> Ахуєть? Я забув розказати нахуй. Я забув розхада- розказати, блядь. Мені прийде статуетка від Твіча. Я й не знав, воно в мене було, бля, я вже не знаю, як, як туди зайти. Там, типу, все, все унікальна штука і так далі. Вона доступна тільки тим людям, е, тим стрімерам. А, може тут? Зараз попробую знайти, показати.
Передай, будь ласка, привіт моїй дівчинці Богданці. Скажи їй, що я хочу від неї новорічних гномів.
Блять, а де воно? Воно. Чекайте, в ачівках десь воно має бути. А як туди зайти, нахуй? Ні, ні. Зараз ми знайдемо з вами. Трансляція, ні, канал. Піздець. Коротше, ця, е, ця, ця штука до, доступна тільки. Действия. Пароля. Зараз ми наберемо, спитаємо. Це мені Філіп показав, я охуєл. Бля, він на стрімі, наверно, да? Він стрімить?
Міша, три хвилини, три хвилини є в тебе?
Да, в мене є.
Давай, я зараз наберу тебе.
Давай.
Мені зараз пізди дадуть.
Давай, давай, давай. Зараз він набере. Бля, хочу вам показати, бо піздець. Коротше, вона доступна тільки тим е, стрімерам, які, типу, настрімили п'ять мільйонів годин перегляду, ви поняли? Якось воно отак, сука, блядь. Я не можу, я не, блядь. Хто я, блядь? А, ось, все, все, знайшов, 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 секунда. Коротше, виглядає воно отак. Отака ачівка вилазить. Е, Bleed Pure...
Можеш проспамити, будь ласка, петицію.
Bleed, Bleed, Bleed Purple, Pure, Purple. Якось отак. Вона за п'ять мільйонів е, повністю, що типу, за п'ять мільйонів е, годин наглядано, що типу ви подивилися стільки, стільки прямі. Я зараз загуглю в Ютубі, вам покажу, як воно виглядає. Да, от. Коротше, отака штука.
Oh, I just reminded uh Tw- Twitch, dude. Hype train level, bro. Ugh.
Отака штука від твіча.
What? What the fuck was that? What just happened?
Да-да-да, Дімон, зараз, про... зараз закину петицію, дякую тобі, брат. Отака коробка.
There's another one too.
Чи не спойлерити вам? Ну ладно.
Бля, чи не спойлер? Да, пішли в пізду. <laughs> Не покажу ніхуя вам. Ніхуя вам не покажу. Короче, в нас доступно два... п'ять мільйонів це п'ятдесят сім років стріму. Ахуєть. Да, я не буду палити, кстати. Я не буду вам палити. Мені, правда, її треба відправити спочатку, блядь, з Америки. Вона має поїхати, походу, в Європу. З Європи її треба якось перенаправити сюди. Хуй його знає, що я буду делать.
Передай привіт буківській компанії, щоб ба...
Новою поштою хай, хай відправлять. Та там нема такої штуки, ви поняли? Нема, нема такої, немає такої, такої можливості. Якось там є, якось через, блядь, хуй його знає, як це все треба зробити. Там ця статуетка видається тільки по коду, ви поняли? Цей код приходить, він твій унікальний. Ти заходиш на сайт, типа його вводиш, воно тобі показує, да, це статуетка для тебе. І ти там, типа, вписуєш пошту, куди її треба летіти і так далі. В Україну, естественно, можливості немає. Та навіть української немає на твічі, блядь, про що ми говоримо, нахуй. Так, завалили їбало, ми починаємо дивитись фільм. Ура, наконец-то чи ні? Ви готові чи ні? Чи ні? Дружочка, пінгвіни містера Поперса. По-перше, дякую вам за цей рік, блядь. Дякую, що провели ми його разом, блядь. Вспомніть, скільки всякої штуки було, блядь. Я завтра напишу пост, я не роблю оці, блядь. Я не роблю оці підсумки року зачасту. Но завтра я, блядь, напишу пост про це. Під, підведення підсумків. Це не буде підсумка, я просто отак от тезисно напишу, що сталося за рік. Бо багато людей, навірно, забуває, що ми, що вообще делалось, блядь. По-моєму, рік почався з стріма, блядь, де отой читав, читав реп. Е, за цей рік був стрім. Якщо що, якщо щось вспомните, нагадайте мені.
Привіт, Мішаня, передай привіт Даніелі, хай не сумує, а її бренд Ефронтері лиш процвітає.
Передаю привіт Даніелі. Не сумуй, хай твій бренд лиш процвітає. Дякую велике тобі. Маліновський, дякую. Ех. Е, в нас був е, на новорічний стрім, що я п'яний, блядь, запустив тоді, що єлі проснувся. Е, стрім з Надією Дорофієвою, я вибачаюсь, п'ятдесят вісім тисяч глядачів, нахуй. Що, хуйня? Не хуйня. Е, перший трек. Перший кліп. Перший концерт. Перший фільм. Ахуєть? Бля, я не чув, що він тут дзвонить. Філіпчику, да.
Що там?
Е, братух, не міг знайти оцю за, за статуетку, оцю штуку, але я знайшов уже. Дякую тобі, велике.
А, нема за що. <laughs>
Да, ти, ти завжди допомагаєш, виручаєш, бачиш?
Да, все, давай.
Да, цілую, давай. Е, Іван, Іван Череднік, дякую за десять сабок. Так.
Перший косплей, ну це теж, бля. Ну Шрек просто закінчили піздато цей, піздато рік. Е, села, блядь, стрім по селах. Для мене, для мене це, навірно, саме, саме легендарне, що происходило за цей рік. Ну і Надя, конечно же, блядь, це, конечно, ну. Це я в мене до сих пор в голові не вкладається, блядь. Но села мене, ро- мене роз'єбують до цих пір, блядь. Я згадую, я іноді заходжу в інсту, це передивлюсь це відос. Пізда. В Чорнобиль ми з вами їздили, блядь. Ну там, правда, такий собі стрім получився, бо інтернет говна був, блядь. Сичі були не в цьому році, братух. Сичі були в двадцять третьому році. Сталкер два, блядь, ми... Єбать, це тако порозписувати, блядь. Марафон по Сталкеру, блядь. Кліп, пісня, фільм, е, села, блядь, стрім з Надією, блядь. Шрек косплей, блядь. Пізда, нахуй. Фут... Ми ф... ф... медіафутбол, нахуй, ми їздили, їбаш. Е, фотка з Жераром Пік'є, блядь. <laughs> Ахуєть. А що Карпати? Я не пам'ятаю, що з Карпатами. Так ні, це ми в, ми в тому році їздили з, з, з Андрюхою. Ми в двадцять третьому їздили з Андрюхою. Ви, кстати, хочете скажу вам, скільки ми зібрали за цей рік? У мене є приблизна статистика. Коротше, ми зібрали за цей рік з вами, я не знаю, ви скажіть, чи дохуя, чи ні. Е, але ми зібрали тридцять мільйонів гривень за цей рік на армію.